День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи й вертались до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дніпро потоки, степ, простори. По лінії правій і лівій стороні червоно-чорні всі узори, мережі раз на полотні.
Вишиванка – це символ України, нашої великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову і знову.
Вишиванка – країна і доля. В ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса, жито жали і хліб випікали, і у парі йшли під вінець. В ній дітей своїх благословляли батько й мати від щирих сердець. Вишиванко моя, вишиванко, ти, як пісня у серці моїм, одягну тебе в будні і свята, щоб любов поселилася в нім.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаю її знову.
Я українець, дуже гордий цьому. У світ несу традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі, від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Вишиванку одягаю сміло, бо це символ нашої незламної України.
Вишиванка – генетичний код українського народу. Так, дійсно, від хрестика народжується візерунок, від єдності народу – Україна. Так, дійсно, ми вдягаємо вишиванку. Червоний несе в ній любов, а чорний – скорботу, а разом це суміш народного щастя і журби.